Якщо ви берете там ванночку з очисним елементом, наприклад, там рідким, він потрапляє туди, занурюється форсунка, і оце сопло, воно тільки вичищає. Ну, воно вичищає е, лише зовнішню його там фільтруючу частину. Е, все, що знаходиться всередині, е, в самому цьому соплі, ви вичистити просто не зможете. Якщо розподілений тиск форсунки, вони чистяться, от проходячи, да, проточним, е, проточним чином, то ці чистяться лише поверхнево.
Я їду на машині, в мене запіщав якийсь ролик, ремінь. Як мені його замінити? Я дивлюсь, генератор начебто, на перший погляд. Я його швидко зняли, його поміняли, які там, які, які там заробіток вам, як би сказати так. Але я дивлюсь ближче і розумію, що тут розбирати і розбирати.
Значить, яка справа? Він тут досить невдобно розташований. Ремішочок у нас начебто тут, ні, у нас їх тут декілька, тому що окремо він іде на гідропідсилювач, не точно його бачу. І, на жаль, знаходиться в недоступному місці.